Так, ну і друга частина відео, шановні десятикласники. Я планував, що в першій частині ми зробимо дві задачі, але, бачите, не так сталося, як гадалося. Тоді складнішу задачу у нас там на систему зв'язаних тіл на наступний урок, і там на наступному уроці теж ще якусь більш складну розв'яжемо. Поки що тоді готуємось до складніших завдань, але насправді вони не такі уж і складні. Отже, задача, яку ми зробимо зараз, це буде 8.17 збірника пана Ненашного. 8.17. Читаю її умову. Автомобіль масою 1 тонна рухається вгору з прискоренням 0,4 метри на секунду в квадраті. Знайдіть силу тяги, якщо кут нахилу дороги до горизонту дорівнює 3 градуси, а сила опору рухові дорівнює 0,04 від сили реакції опори. Тобто автомобіль рухається вгору, відповідно, нам відомий кут цієї гори, так, кут ухилу цього. Також нам відома сила реакції опору рухові, яка дорівнює, там сказано, 4 сотих від сили реакції опори. Чому там сказано сила реакції опори рухові, а не сила тертя, наприклад? Ну, хоча б тому, що окрім сили тертя, все ж таки існує сила опору повітря, так? Відповідно, а сила опору повітря теж більш складна пішла фізика. І для того, щоб спростити, але не нехтувати опором повітря, сказали задачі сила опору рухові. Ну, в принципі, там все інше, я думаю, по умові має бути зрозуміло. Отже, запишемо тут спочатку дано. Дано. У нас відомо, що маса автомобіля 1 тонна. Відразу запишемо всі М дорівнює 1000 кг. Відомо, що кут рухається з прискоренням 0,4. А дорівнює 0,4 метра на секунду в квадраті. Рухається він вгору. Відомий кут між поверхнею та, відповідно, горизонтом становить 3 градуси. Давайте зараз зроблю наступне. Я зараз натисну на паузу, а там краще витру дошку. Так, продовжуємо. Кут між горою цією, між поверхнею Та горизонтом 3 градуси становить. Ну і також відомо, що сила реакції опору рухові становить 4 сотих від сили реакції опори. І нам треба з вами знайти силу тяги автомобіля, F тяги. Тобто сила тяги – це сила, яку розвиває двигун для того, щоб підіймати даний автомобіль. Є. Переходимо до алгоритму. Виконуємо малюнок та позначаємо всі сили. Це є якась похила площина. Малюємо малюнок. Так. Ну, це у мене перпендикуляр, так, я думаю, ви зрозуміли. Не буду стирати, бо мокра дошка тут зараз буде тільки гірше, якщо я зітру і зроблю перпендикулярно. Тут у нас кут альфа, який дорівнює якраз 3 градуси. Це оцей кут. Нема смислу малювати його в 3 градуси, у нас передусім має бути саме наочність. Передусім має бути саме наочність. Так. Є якийсь автомобіль, просто позначаємо його квадратиком. І тепер дивимось, яка позначаємо всі сили. Перша сила – це сила тяжіння, вона завжди діє mg, вертикально вниз. Далі сила реакції опори. В задачах для спрощення, нагадую, ми малюємо всі сили з однієї точки. Є якась сила тяги двигуна, F тяги двигуна. Є якась сила опору середовища. Ну, загалом, да, сила опору, F опору, напряму в протилежний бік. Автомобіль рухається в цей бік, прискорення в ту сторону напрямлене. Прискорення напрямлене в ту сторону. Отже, ми з вами зараз позначили всі сили, що діють в даному випадку на цей автомобіль. Зараз одну секундочку. Позначили всі сили, що діють на цей автомобіль. Тепер можна переходити до того, щоб обрати напрямок вісі. Куди напрямок? Ну, до речі, тут має бути вектори, звісно. Може, попередня задачу я не зробив, якщо не зробив, то знаєте, що тут є вектори. Тепер треба обрати вісі. Дивимось перше, як вона буде розташована паралельно до горизонтальної площини. Тобто вісь іксів буде паралельна до Ну, до цієї, до ухилу, до поверхні. Вісь іксів паралельно до поверхні. Ну, от я її проведу ось так от. Паралельно до поверхні. Вісь Y, відповідно, перпендикулярна. Давайте я тоді ось тут проведу вісь Y. Y. Тепер щодо вісі іксів. У нас автомобіль рухається в ту сторону. Отже, в даному випадку зручно ось так от обрати напрямок вісі іксів за напрямком руху. Є. Тепер наступне. Обираємо напрямок вісі, ми це зробили, записуємо. Переходимо власне до розв'язку. Записуємо другий закон Ньютона у векторній формі. Це оцей пункт. Другий закон Ньютона у векторній формі. Отже, це у нас сума всіх сил дорівнює МА. Крапка з комою. Я продовжу ту строчку, а ви продовжуєте вниз. Тепер ми розшифровуємо, які сили у нас є, і просто їх додаємо. Так, спочатку. Перше, це МГ, це сила тяжіння. Додаємо. Які ще сили? Сили тяги є. F тяги. Просто поки що додаємо всі, просто сумуємо. Далі, яка ще сила? Сила реакції опори N. Яка ще сила? Сила опору. F опору. І все, більше сил немає. І все це дорівнює МА, тому що всі дія цих сил врешті-решт спричиняє прискорення. Якщо тіло у нас би не рухалось, або рухалось без прискорення, тут було б просто нуль. Тепер переходимо до конкретики. Робимо проекції сил на кожну з вісей. На вісь ОХ. На вісь ОХ. Ідемо по цьому рівнянню по порядку. МГ на вісь ОХ. Проекція, це буде оцей катет. МГ синус альфа. Але зверніть увагу, що МГ напрямлена в протилежний бік від напрямку іксів. Тобто у нас напрямок іксів туди, а МГ напрямлено в протилежний бік. Отже, тут буде мінус. Мінус МГ синус альфа. Далі у нас піде плюс сила тяги. Вона так і переходить, тому що вона паралельна є, напрямок додатній. Далі. Сила реакції опори у нас на вісь іксів проекція дорівнює 0, бо переходить в точку. Сила опору середовища, тобто фактично, ну, сила тертя плюс сила опору повітря.
У нас так само є паралельною, але протилежна за напрямком. Отже, мінус F опору. І все це дорівнює МА. МА буде у нас також позитивним. Чому? Тому що прискорення співпадає з напрямком Х. Тепер робимо проекцію на вісь ОY. Тому що нам оцього поки що недостатньо для розв'язку задачі. Тому що у нас треба знайти оцю силу тяги. MG синус альфа ми знайдемо. МА у нас є відомо, а от щодо сили опору, у нас ще не понятно. Чому? Тому що сила опору це у нас 4 сотих реакції опори, але у нас тут немає сили реакції опори, тому треба ще дописати рівняння вже для вісі ОY. І так, дивимося, знову ж таки, схема вся та сама. Тепер ми шукаємо проекцію MG на вісь OY. Проекція на вісь OY це буде ось цей катет. Якщо ми тут проведемо трикутничок, то це буде оцей катет. Так, переносимо. Цей катет, тут кут альфа. Відповідно, тоді цей катет дорівнює цьому катету, що вам так буде простіше. А цей катет доторкається до кута альфа. Ми казали, що що касається, отже косинус. Тоді на вісь ОY проекція MG, тобто ось його, це у нас буде MG косинус альфа. Що ж таке? MG косинус альфа. Або можна позначити, що тут цей кут дорівнює цьому куту альфа. Тоді оцей катет його торкається. Так? Дивимось по знаку. Y напрямлена вгору, MG косинус альфа напрямлена вниз. Отже, тут буде мінус. Далі сила тяги. Сила тяги, як і сила реакції опору, сила, точніше, опір повітря, сила опору переходять в точку, тобто проекція дорівнює нулю. Тому силу тяги ми не записуємо. Далі йдемо плюс N. N проекція сили реакції опори N так і залишається, бо вона паралельна вісі Y. Плюс N. Далі. Сила реакції опори, ми вже сказали, вона переходить в 0 дорівнює МА. Дорівнює МА. Дивимось, тут уважно, буває помилки на цю тему. Тут буде дорівнювати нулю.
Чому дорівнює нулю? Тому що уздовж вісі Y тіло не рухається. Тобто, що в цій точці, що в цій точці, коли тіло підійметься, що в цій, що в цій, координата по Y у нього не зміниться. Тобто прискорення відносно вертикальної складової руху не буде, буде дорівнювати нулю. Саме тут дорівнює 0. І тепер маємо два рівняння, які об'єднуються в систему. Маємо два рівняння, що об'єднуються в систему. Я зараз стираю. Це я це зараз стираю. Окрім цього рівняння, буду писати зверху. Буду писати зверху. Це рівняння поки що залишається у мене. Буду писати зверху. Це рівняння в мене залишається. О, бачите, вже час іде. Давайте тоді натисну на паузу, щоб не затримувати. Я там трошечки краще може витер дошку. Отже, це ми записали. Цю систему залишається, тепер ми її розв'язуємо. Нагадаю, що ми шукаємо силу тяги. Ми шукаємо силу тяги. Що ми можемо зробити з першим рівнянням? Давайте силу тяги залишимо з одного боку, все інше перенесемо вправо. І при цьому згадаємо, що сила реакції... Так що ж таке? Сила опору, а не сила реакції опору. Сила опору у нас пов'язана з силою реакції опори. Там була в умові, що сила опору дорівнює 4 сотих від сили реакції опори. Тому ми тут відразу виразимо. Силу опору запишемо 4 сотих N. Отже, маємо систему, так? Силу тяги залишаємо зліва, все інше переносимо вправо. Там у нас буде МА плюс МГ синус альфа. Далі і плюс сила реакції опори це 4 сотих N. Нижнє ми також зробимо N дорівнює цьому. Получається, нижнє рівняння друге це N дорівнює mg косинус альфа. Тобто перенесли. Тобто тепер ми виразили N і можемо замість N підставити це рівняння у цей вираз. Так? Тому що нам N невідомо, ми сюди підставляємо. Тоді що ми отримаємо? Отримаємо наступне рівняння. F тяги дорівнює МА плюс MG синус альфа плюс 4 сотих MG косинус альфа.
Далі у нас все відомо, абсолютно все. Маса, прискорення, кут альфа відомо, знаємо вже синус, косинус, підставляємо значення тоді. Це я вже стираю, щоб воно мені не заважало. Ой, не вистачає трошки дошки. Є. Тобто, що маємо? Підставляємо значення. Сила тяги дорівнює. Маса там дорівнює 1000 кг. Помножити на прискорення, скільки там, 4 десятих, по-моєму. Так, 4 десятих. Плюс, я тут не ставлю розмірність відразу, щоб не загромождати це рівняння, не ускладнювати його. Далі маса, знову ж таки, 1000. Помножити на G, це у нас 9,8. Помножити на синус кута альфа. Я там вже, ну, ви розумієте, що я вже порахував. 0,9986 я залишаю по 4 знаки, шановні. 4 знаки після коми, тому що кут дуже маленький, там 3 градуси, тому залишаємо 4 знаки. Щоб ми раптом не округлили до одиниці ось тут. Щоб це не одиниця. Тому що одиниця — це коли 0 градусів, так? Синус 0 дорівнює 1. От. А в даному випадку, коли мова йде за 3 градуси, у нас все ж таки 3 градуси і 0 градусів — це дві великих різниці. Це у нас йде дві великих різниці. Є. Тоді далі. Плюс. Дивимось по формулі. 4 сотих mg косинус альфа. M у нас помножить на 1000, помножить на 9,8 і помножить на косинус альфа, який дорівнює 0,0523. Я сказав, що я сказав? Що, думаю, що я замислився, щось не те сказав. Синус 90 дорівнює 1, звісно ж. Синус 90 дорівнює 1, а синус 0 це 0. Тому я ж кажу, тут немає ніякого бути округлень. Тому що якщо ми округлимо тут до одиниці, виходить там 90 градусів. Ні, там, звісно, що не 90 градусів. Там йде кут лише 3 градуси.
Так, ну і все це ми з вами рахуємо. Якщо все це підрахувати, тут виходить 1000 на 4 десятих це 400, тут виходить 391,45, тут виходить 512,54. Все це ми складаємо, получаємо 1304 ньютона. 1304 ньютона. Далі ми з вами також перевіряємо розмірність. Далі ми з вами також перевіряємо розмірність. Перевіряємо з вами розмірність. Перевіряємо з вами розмірність. Так, сила тяги. Дорівнює. Сила тяги дорівнює. Маса на прискорення, маса кілограм, помножити на метр на секунду в квадраті, плюс mg синус альфа. Mg синус альфа у нас mg. А, шановні, тут я зрозумів, чому я неправильно сказав. Слухайте, я зрозумів, чому я сказав неправильно з 0 градусів. Ой-ой-ой. Тут у мене просто в аркуші по одному, а тут у мене по-іншому. І я неправильно тут записав. Як би нам це виправити, щоби... Я думаю, що я тут неправильно сказав? Оце, звісно ж, косинус 3 градусів. Оце косинус, а оце синус. Оце синус. Я думаю, що в мене тут 0,99, а синус одного, це 0. Синус 0 це 0, а синус 90 це 1. Отут дивіться, ось тут, як ви це виправити, ось так от виправити. Тоді помножити на 0,04 плюс ось так. Тоді тут буде насправді, буде оце значення 0,04, там де 391,45, а тут 512. 512,54. Да, побачите, я просто дивився в розрахунки, а в мене навпаки, у мене на аркуші, коли я розв'язував, спочатку йде mg косинус альфа, а потім йде mg синус альфа. Якщо б я б розв'язував, скажімо так, онлайн, це було б зараз і краще. Тоді би Я поставив би, або можемо отут виправити, я не знаю. Коротше, оця компонента, щоб ви зрозуміли, ось це ось ця компонента. А ось це, ну я так підставив. Якщо ви підставляєте самостійно, ви б побачили б помилку. Це оця компонента. Це оце, а це оце. Це в мене, бачите, помилився. Я думаю, що не так, що не співпадає. Ладно. Є. Буває. Далі плюс mg, маса у нас кілограми. G це у нас метр на секунду в квадраті. Далі плюс, там так само кілограми помножити на метри на секунду в квадраті. Ми знаємо з вами з другого рівняння Ньютона, що F дорівнює MA, тобто сила Ньютон дорівнює маса помножити на прискорення. Маса помножити на прискорення це є ніщо інше, ніж Ньютон. Кілограм помножити на метр на секунду в квадраті це є нічого інше, ніж Ньютон. Ось така задача, вона, в принципі, не складна. Не бачите, що виникли труднощі в мене підставляння значень, бо я вже дивився суто в аркуш, а не на дошку. Трошки переплутав. Ну, в принципі, нічого критичного буває. Отже, якщо у вас є питання, ви заходите в Meet, ставите запитання. Якщо нема, то гарного дня і до побачення.